Вітаю вас, шановне товариство! Сумували за патчами? Я от дуже сумував, особливо після того, як з'явилися нові імби і вони потребували негайного нерфу. Що Valve, можливо, і зробили, а може і ні, ви дізнаєтесь у цьому відео, адже в доті вийшов патч 7.37b. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись, що ж там зробили в патчі. Першочергове, що ви могли помітити, так це те, що Кая більше не стакається з манорегенерацією з інших Кая артефактів, тобто з Метеор Хаммером, Яшикаю і Кая Сенджем. Це особливо важливо було на Шторм Спіріті, на котрому збирали Каю, Meteor Hammer могли ще зібрати, шліфанути все Яшакаєю, і у нього була величезна мана-регенерація. Тепер так не працює. Ну і плюс до цього нерфанули радіус Eternal Chainів з Глейпніра. Cast range з гілочки з Ironwood 3 пофіксили, ну а далі все стосувалось безпосередньо героїв. Тут ми і зупинимось більш детальніше. Почнемо, напевно, з незрозумілого для мене нерфу, так це з нерфу Абадона. Йому апнули mana cost на перший spell, при цьому додали трошечки демеджу на пасивку і безпосередньо ще нерфанули йому таланти на 10, 15 і 25 рівні. Я Абадона в своїх пабліках не бачив дуже давно. Я так розумію, що Valve хочуть, щоб Абадона пікали більше на корову позицію за рахунок апу третього спела, але, ну, не знаю, я і так його не бачив. Далі іде справжня біль для мене. Приховувати не буду, ось так виглядав мій winrate на Аксі в новому патчі, і я б не сказав, що йому щось робили, просто про нього згадали через те, що пофіксили актуальних офлейнерів. Йому в патчі нерфанули радіус крутилки, тепер на 25 крутилка дамажить по радіусу менше, і замінили місцями 15 level талант і 20. Тепер на 15-му тут не damage з контрхелікса, а плюс armor, а контрхелікс знаходиться тут. І треба обирати, ти качаєш собі плюс damage з ультимейту чи плюс damage з пасивки. Першочергова моя оцінка, я думаю, що це не дуже вплине на героя, адже навіть в більшості ситуацій я зараз брав ось цей талант на Battle Hunger, тому що він з шардом доволі непогано комбінується. Хоча побачимо на практиці, звісно. Так само, якщо що, Valve вкотре вирішили фіксанути Легіонку. Мені здавалося, що цього героя ніхто, окрім мене, особливо не пікає, і за рахунок того, що суперники не були готові до неї, у мене приблизно такий самий winrate, як і на Аксі в новому патчі. Так от, їй фіксанули тривалість бар'єру. Тепер цей бар'єр триває так само, як і пришвидшення її атаки з першого спела, а саме 6 секунд. Я не думаю, якщо чесно, що це критично, адже бар'єр майже завжди розбивали миттєво в тімфайті. До речі, знаєте, що Valve не зможуть ніколи пофіксити? Правильно, так це монітори Lenovo Legion R25i-30 з діагоналлю 24,5 дюйми і частотою оновлення 165 Гц. Ну і захисним покриттям для очей. Lenovo Legion, досягай неможливого.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
За посиланням в коментарях під цим відео можете зацінити ці монітори. Із цікавого зверніть увагу на грань Клокверка на hookshot. Її Valve систематично намагаються допрацювати, щоб брали намагалися її замість грані на коги. Дивіться. Hookshot тепер дає не бар'єр, а бонус армора герою, котрого хукає Клокверк. Ну і при цьому, звісно, зменшується хук, cooldown хука. Він кидається не 30, а 8 секунд. І ще повертається 75% мани Клокверку при застосуванні цього ультимейту. Тобто це плюс армор для союзника, плюс армор для Клокверка, і мана ще й повертається, і киде невеликий. Таким чином можна намагатися забафати свого тіммейта. Напевно, Valve хоче побачити саме це. Але, як на мене, тут основна фішка в тому повинна бути, щоб апнути тривалість цього армора, адже, ну, 4 секунди тривалість ось цього армора, ну, це взагалі небагато в тімфайті, навіть при тому, що хук кадешиться 8 секунд. Як мені це реально застосовувати? Тут ми пройдемось швиденько. Дарксіра знову нерфлять, тепер максимальний damage з Walrus Панча, а точніше з Normal Панча, аганімного його нерфанули. У Dark Willow ми бачимо, що ауру радіуса збільшення демеджу Shadow Realm саме цю грань апають. Death Prophet апнули дві інші грані, окрім тої, котрі додали в патчі 7.37. Загалом я покладав на цього героя доволі такі великі надії, але на практиці виявилось, що її головний мінус в тому, що вона просто в лейтгеймі не дамаже і в мідгеймі вже безпосередньо, через те, що третій spell не в відсотках наносить шкоду, а саме базову шкоду він наносить зараз. І по аурам ворожим це майже нічого, тобто тому що у ворогів є армор, духи менше дамажать, і третій spell, відповідно, також в pipe особливо не дамажить. В цьому головний мінус героя. Тепер переходимо до нерфів топ-1 мідера патча, а саме Ембера. Його брали на ФП в професійній доті, можна спокійно брати в пабліках, йому майже нічого неможливо було зробити. Дивіться, тепер його вроджена здібність, вона демажить менше відчутно. На 6 демеджа це нерфанули. Апнули КД другого спела на 1 секунду. Ну і нерфанули 10 і 15 level таланти. Чи достатньо цього для того, щоб перестати пікати Ember Spirit? Думаю, ні. Valve додали опцію збільшення рейнджі кріпам, котрих приручує Enchantress, але ну, я щось не розумію. Дивіться, тут написано 200 збільшення дальності атаки. Це виглядає як збільшення атаки на кріпі рейнджовому?
Він дамажить абсолютно на тій самій ренжі. Ну, Дота все ще в беті, розуміємо. Тут Valve думали-думали і такі, щось Войди напікають, а апнем йому взагалі-то баш на один level майже. Точніше, не майже, а по суті в один level. Чом би й ні? Тепер до цікавого. По-перше, тепер сфери на інвокері можна кастувати безпосередньо в інвізі і міняти ось таким чином спели при потребі. Але головний його прикол не в цьому, а в тому, що йому додали талант на 15 рівні на плюс 1 Forge Spirit. Відповідно, що можна зробити? Ти можеш викликати собі 3 Forge Spirit, але в підтвердження того, що Дота все ще в беті знаходиться, натискаємо знову Forge Spirit, і ми бачимо, що один Forge Spirit залишається на місці. Таким чином можна зробити ось так. Ну, приблизно стільки Forge Spirit буде з Акторіном на котлі і з інвокером. І виникає ось такий цікавий косплей на Брудмазер зараз від інвокера. Буває, чекаємо патчу 7.37c, щоб пофіксили. Базова шкода на Джагернауті збільшена на 2. Можна пікати героя. Valve продовжують апати Магнуса, йому апнули базову агілу на 3, враховуючи, що це універсал, це для нього взагалі чудово. Також у нього вроджена здібність тепер дає Slow Resist у вигляді 50% в залежності від прокачки Reverse Polarity. Це, напевно, єдиний герой, у котрого є Slow Resist саме у вродженій здібності без артефактів якихось. Ну і при цьому апнули ще таланти на 15 левелі. А тепер звертаю вашу увагу на такого героя, як Мірана. Дивіться, у неї Solar Flare, ось ця от здібність, вона, як ми знаємо, не дає інвіз, але збільшує damage у союзників і безпосередньо у Мірани. Що це дає? Тепер до максимальної шкоди за цю здібність треба, щоб пройшло 6 секунд замість 8. Тривалість загальна цієї здібності залишається тією ж самою. Плюс Valve збільшили strike демеджу Старшторму на другу ціль зі 100% зменшення до 80 тепер іде, а не до 75. І strike радіус збільшили на Старштормі. Так само апнули трошки і Аганім. Тут Valve натякають на те, що хочуть побачити все ж таки Мірану в піках. Слухайте, от із цікавого я не пам'ятаю героя, котрий отримував настільки великий приріст вінрейту, як Тінкер. Це, напевно, рекорд поміж всіх героїв, котрі апались в патчі. У нього було плюс 16% вінрейту майже на всіх рейтингах в доті. На легенді, наприклад, 18,3. Ну, окрім Вартового і Герольда, тут Тінкера ми не бачимо взагалі. В чому ж фішка цього персонажа? Бо досі багато людей не розуміють. Він тепер пікається на саппорта. Береться грань, котра хиляє за допомогою машинок. І таким чином Тінкер може взяти собі Holy Locket, спамити машинки, захилювати тіммейтів, збирати корисні шмотки і бути в меті цього патчу. Valve трошки його фіксанули. Ну як трошки? Побачимо, оцінимо безпосередньо в іграх, наскільки трошки.
Адже тепер його грань хілить не 45 за машинку, по суті, а 35. Тобто це нерф, ну, на 10 прям хіла достатньо багато. І йому ще апнули mana cost на його дефенсивну матрицю, але я не думаю, що це критично. Ну і на самі машинки на 10 мани апнули mana cost. Далі у нас йде нерф Урси, це герой, котрого на керрі зараз дуже активно також пікають. Їй фіксанули талант на 15 рівні, тепер поміняли місцями з 20 level талантом, що перший spell накладає Fury Swipes. Зменшили на 0,1 секунду тривалість з першого спела Enrage з шардом. І нерфанули вроджену здібність. Тепер тут здоров'я як шкода наноситься 1,2% і апається з прокачкою безпосередньо ультимейту. Я думаю, ви вже бачили, як Веномансер наносить 100 тисяч демеджа буквально з усіма слотами. Це герой, котрий найбільшу шкоду зараз робить в доті. Якщо не бачили, то на Telegram-канал підпишіться, там я викладав коротенький відос про це. Що Valve зробили? Тепер його Аганім враховує бонусний ефект на ворогах як шкоду, як ультимативно, дивіться, наприклад, от Шива. Тут є три дебафа від Шиви на ворожому герої. Сповільнення, швидкість руху зменшено було, базова шкода від чарів збільшена і швидкість атаки пасивно зменшується. Раніше це було як 3 дебафа, відповідно, базова шкода Веномансера збільшувалась на 60%. Тепер один такий артефакт рахується як один дебаф. Відповідно, він може збільшити базову шкоду Веномансеру лише на 20%. Схожа історія із вардами Веномансера, адже, наприклад, варди давали свій дебаф на пасивку, Веномансер практично також свій дебаф. Тепер він рахується як один дебаф загалом. Коротше кажучи, дамажити він буде відчутно, але вже не настільки багато і імбово, як було. Зверніть увагу на такого героя, як Варлока, його трохи апнули. Ну і ще персонаж, на котрого я закликаю звернути вашу увагу, це Віч Доктор. Йому апнули грань на Death Ward, тепер цей А чому мене не змінилося? Ну, бета, всі знаємо. Так от, тепер ця грань на Death Ward дамажить дві цілі. Основну ціль вона дамаже на 100%, а другорядну ціль на 65%. Ну і ледь не забув, дві імби патчу з офлейна — це Візаж і Sand King. <laughs> Тут Valve. Коротше, для тих, хто не знає, Soul Assumption у Візажа я вже розповідав, що це грань імби повної, якщо ви робите кіли на Візажі, ви заробляєте неймовірну кількість золота, адже тут вішається на ворожих героях дебаф, навіть якщо ви не добили цього героя, то протягом 3 секунд, якщо він вмре, ви все рівно отримуєте бонусне золото. І Valve вирішили, що цю грань чіпати не треба. Вони лише пофіксили йому вроджену здібність, котра йому давала заряди, cooldown reduction, якщо його ніхто не чіпає. Тепер у нього не 10%, не 10 зарядів цих, відповідно, 20% було зменшення здібностей КД. Тепер у нього 8 зарядів і 16% зменшення КД буде на пташках або на інших спелах. Ну а Sand King, на котрого вже вигадали той білд, про котрий я розповідав на початку патча, з Блудстоуном, Аганімом, Блінком, коротше кажучи. Знаєте, що йому зробили? Нічого, Valve вважає, що це абсолютно чесний герой. Отакі от справи, любі друзі. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.